Доброго дня, Миколаїв, як завжди. десяте березня, двадцять п'ятий рік. Приїхали ми на ячмінь, спомнимо, що ми тут робили, як ми, що ми будемо далі робити. І яка ситуація. Не забувайте в кінці відео обов'язково поставити вподобайку і можете прокоментувати, як у вас ситуація на полях або що краще нам зробити. Що ми маємо? Озимий ячмінь Ізоцель. Ізоцель ячмінь це ми сіяли в пізні строки, в надії, щоб отримати такі шильцю. Ну, а зима була тепла. І отримали, що отримали. Маємо, що маємо. Маємо ось таку ситуацію. Яку ми ситуацію маємо? Зараз глянемо на корінчики. Сіялося, як завжди, два мільйони. два, два, два з гачечком. два і п'ять, здається, ми тут сіяли. Отак ми вирвали. Бачимо, що ми тут бачимо. Щоб було краще видно, зараз перейдемо на білий фон. О, в тіньок ось так. Не знаю, буде краще, чи так буде краще, як буде краще. Ні, так засвічує. Що ми бачимо? Ми бачимо, ми бачимо гарну кореневу, непогану кореневу таку. Ми бачимо рослинки, які хоч і невеличкі. Ми бачимо глибину посіва в нас ось сантиметр два. Ну це ми так вирили сантиметр тут глибина посіву. Це, звісно, погано. Це погано, тому що два. Краще два сіяти. Ну, не вгадаєш, точність не виставиш, але ну, бачимо, яка коренева система. Коренева система непогана. Маємо кущення, коефіцієнт три як мінімум. Ось, ну всі по три. Ось, бачимо три. Три таких гарних. Ну, нам би, щоб цих три отримати, то ми б центнер, мабуть, по шістдесят як мінімум отримали. Ну, ось така ситуація. Всі ми вирвали, бачите, як воно є. Коренева, як коренева, обірвалося щось, бачимо, пішла вже вегетація. Вторинна коренева, біленькі, маленькі. Ну, що, що, що сказати? Ситуація не найкраща. Зараз положимо лопатку, а то, а то втратимо її, загубимо. Ситуація не найкраща, тому що у нас виходить те, що Вдень у нас прижарює двадцять два було на сонці, сонце прижарює, а вночі у нас до нуля майже падає. Ну, от ідемо, а то буде так, що показав я, де краще зайшов. Ну, така ситуація на ячменеві. Посіяний по соняшнику, посіяний без добрива. Оце, що трошки мінус, що хоч трошки треба було давати добрива. Ну, склалась так ситуація, немає. Не вдається в нас ніяк запастися добривами вчасно. Треба, щоб залишок з весни лишався. І внесли ми тут румом нашу бомбову суміш, ну так, так сказати, бомбову. Хто як думає, як воно правильно, неправильно, карбомід і селітру. Ми сюди внесли вісімсот кілограм карбаміда, от на дану ділянку десять гектар тут, і п'ятсот кілограм селітри. Це все ми змішали в румові і розкидали якраз гарно по сніжку. Була гарна погода. І в зв'язку з ситуацією, ну, можливо, в кінці там ми спробуємо десь копнути, сьогоднішньою ситуацією з вологою, мабуть, на цьому буде і все. Тому що вологи багато немає. Якщо внести лишній азот, ну, хто там скаже, що ми внесли, то на кущення, а зараз треба буде на зерно. Ну, подіє воно у нас, ми внесли три форми азоту, так що воно у нас буде дуже поступово і дуже потихеньку діяти. Як невеличкі дози будуть кожного, кожної форми азота. Ну, всі вони одинаково. Бачу, розвиток, от дивіться, розвиток. Чому технологія отака, як у мене міні-тіл, на півдні поверхневий обробіток? Тому що, ну, тому що тому, тому що немає чим сіять по ноутілу, і сильно ноутіл у нас потрібно, вже багато хто доходить до того, що ось такі чорноземи, його потрібно все одно сіяти підриваючи, підриваючи ґрунт, а не дисковою сівалкою, щоб воно затрамбувало і там виходить асфальт. Ну, то таке, то інші теми, інші технології. Ми так не сіємо, не будемо умнічати, розказувати. Бачимо, яка ситуація, бачимо, який ячмінець, що, що ще розповісти. Немає. По ситуації зараз поїдемо на ріпак, ще глянемо, що там у нас з ріпаком. Отак воно гарно все виглядає. Все рівномірно. Я ж кажу, сівалочка посіяла, сівалка Ніка сіялася. Дуже гарна сівалка.
<laughs> І це враховуючи, що це, це її най, найгірше її так сіять. Тому що по обробленому Ніка дуже, тому що тут було у нас дві дисковки. Ні, одна дисковка, одна дисковка, здається, чи дві, я вже не пам'ятаю. Ну, було у нас дукатом оброблялося. Тут ми лишали навіть палку, тут ми, у нас палка торчала, ми прямо по палці без рублячого катка, до речі, тут було у нас, щоб сніг задержували. Але снігу ми так і не дочекалися. Зараз що робить? Багато хто виїжджає в поля. Уже повиїжджали, радуються, бо треба щось робити. Ну не, не треба в поля їхати. От дивіться, от зараз я покажу. Став ногою. Який відтиск лишається. І все. Ось. Ну, тут асфальт. Ось тут я взяв раз пальцем, і вона залізла. А тут уже все, можна палець зламати. Ой, і це вона волога. А за день-два вона ось тут висохне, і тут буде бетон. Не потрібно робити з полів бетон. Не спішіть. Буде ще дощик. Пройде дощик. Зараз та волога, що вивітрюється, пройде дощик, воно поповнить. А ви більше шкоди зробите. Ну, я не говорю за тих, кому потрібно ось, ну що, ну, ось, сантиметр, а далі реально болото. Болото, прямо болото. Але це поверхнева волога. Знову, ото скажуть, вологи, кажеш, немає, а це поверхнева волога, вглиб її немає. Тож не потрібно спішити, тільки в тих, хто там, да, оранка, любителі оранки, вирівняти, але оранку краще рівняти з осені. Щоб зараз у вас була грядочка, бо ви зараз заїхали в ту оранку, нагребли сухої землі або спушеної в оті ямки, і воно вилетіло моментально. І все. Краще рівняти, ну, ми оранки не робимо і не признаємо. Зараз копнемо і поїдемо на ріпак. Глянемо, що там з нашим ріпачком. Ну, такі, такі посіви. Таке маємо, я ж кажу, по добривам, мабуть, буде все в цьому році. Тому що нам хоча б, хоча б отримати тих тридцять центнер, хоча у нас на нуль вийти, то це сорок. Потрібно, щоб сорок це вийти на нуль. Ну, що я вам можу сказати? Рились, рились, до сухого ми геть не дорилися. Ну ось п'ятдесят сантиметрів це такої вологи. Ну що, ще, ще трошки щось не, не ліпиться геть, але, але, але волога там є. Далі, звісно, буде вже сухіше. Дійшли вже далі, сенсу немає рити. Ну таке, ще, ще ліпиться трошки. Ну, ситуація трошки покращилася, тож в надії те, що пройдуть іще опади.
Будемо дивитися по ситуації. Все, тримаємося, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити лише те в своєму житті, що він може робити найкраще. Щоб нікому не нашкодити, нікому не заважати. І всі ми жили в мирі і спокії. І кожен займався своєю справою. Тримаємось, все буде добре.